Вітаю усіх охочих до знань на каналі Art Lessons. Сьогодні, мої юні дослідники та дослідниці, до вашої уваги нове відео з фізики. Тож рушаємо до відкриття нових знань. Сьогодні на занятті ми поговоримо про фундаментальний характер законів збереження. Для початку давайте повторимо, що представляють собою фундаментальні закони механіки. Це закони Ньютона. Перший закон говорить про те, що існують такі інерціальні системи відліку, відносно яких тіло зберігає стан спокою або рівномірного прямолінійного руху, якщо на нього не діють інші тіла, або дія цих тіл скомпенсована. Тобто, якщо швидкість дорівнює нулю, або швидкість є величиною постійною, тобто дорівнює константі, то і відповідно сили, що діятимуть на це тіло, будуть також дорівнювати нулю. Другий закон Ньютона говорить про те, що прискорення, якого набуває тіло внаслідок дії сили, прямо пропорційне цій силі та обернено пропорційне масі тіла. На екрані ви бачите представлений математичний запис другого закону Ньютона. З нього випливає, що прискорення є векторною величиною і дорівнює відношенню векторної величини сили до скалярної величини маси. І третій закон Ньютона говорить про те, що тіла взаємодіють одне з одним із силами, які напрямлені уздовж однієї прямої, рівні за модулем і протилежні за напрямом. Формула третього закону Ньютона теж представлена зараз на екрані. Векторне значення сили F1 буде дорівнювати векторному значенню сили F2 зі знаком мінус.
А тепер давайте з вами узагальнимо поняття гравітаційних сил. До гравітаційних сил належить сила всесвітнього тяжіння. На екрані ви бачите записаний закон всесвітнього тяжіння. А саме, сила всесвітнього тяжіння дорівнює добутку G велике, що є гравітаційною сталою, на добуток мас двох тіл М1 і М2 і, відповідно, поділена на квадрат відстані між цими двома тілами. Схематично силу, з якою взаємодіють два тіла у Всесвіті, представлено на рисунку. Першим, відповідно, тілом це є Земля, другим тілом будь-яке тіло на поверхні Землі чи за її <clears throat> межами. Гравітаційна стала G велике є постійною і, відповідно, дорівнює 6,67 помножити на 10 у мінус 11 степені, ньютон помножений на метр квадратний і поділений на кілограм квадратний. Другим частковим випадок гравітаційної сили є сила земного тяжіння, чи просто відома вам ще з 7 класу сила тяжіння. Якщо у закон всесвітнього тяжіння підставити масу першого тіла, взявши її за масу Землі, і відповідно відстань від центру Землі до цього тіла, що знаходиться на поверхні Землі, то це й буде радіус Землі. Тоді ми матимемо формулу для визначення сили земного тяжіння, відому вам також з 7 класу. F дорівнює M помножено на G, де G маленьке – це прискорення вільного падіння, що відповідає 9,8 метрів за секунду в квадраті. Звичайно, якщо тіло піднімається на певну висоту над поверхнею Землі, H, то формула для знаходження цієї сили земного тяжіння буде змінюватися на доданок H. Ось так ви бачите на рисунку зараз графічне представлення взаємодії Землі та літака, що знаходиться на висоті H над її поверхнею.
Також давайте поговоримо ще і повторимо, що представляє собою прискорення вільного падіння. Ми знаємо, що прискорення вільного падіння не залежить від маси тіла, від значення та напрямку швидкості руху тіла. Якщо у закон всесвітнього тяжіння підставити, як ми вже говорили, масу Землі та радіус Землі, тобто це відомі постійні величини, то можна обчислити прискорення вільного падіння G маленьке. Як ми вже говорили, воно дорівнює 9,8 метрів за секунду в квадраті. Також ми знаємо, що рух тіла тільки під дією сили тяжіння ще називають вільним падінням. Цікавим є той факт, що прискорення вільного падіння залежить від наявності корисних копалин в надрах Землі, також від висоти тіла над поверхнею Землі та від географічної широти місцевості. Так, наприклад, виміряне значення прискорення вільного падіння на полюсах Землі відповідає 9,83 метрів за секунду в квадраті, а на екваторі 9,78 метрам за секунду в квадраті. А тепер повторимо, що представляє собою рух тіла, кинутого горизонтально. Зараз на екрані ви бачите графік, на якому представлено саме траєкторію такого руху, кинутого тіла горизонтально. Зверніть увагу, що рух тіла, кинутого горизонтально, складається з двох рухів. Один рух ми описуємо по осі ОХ, він є рівномірним, це горизонтальна вісь. І по другій осі ОY, що є вертикальною віссю, тоді цей рух розглядається як рівно прискорений. Відповідно, на екрані ви бачите формули, які визначають дальність польоту такого тіла, кинутого горизонтально. Це L дорівнює V0 помножено на T.
Також, описуючи цей рух тіла, кинутого горизонтально, можна встановити висоту H підйому цього тіла, якщо воно кидається вгору. Тобто H дорівнює gt квадрат поділено на 2. Щоб знайти швидкість тіла в довільній точці цієї траєкторії, а як ви бачите на екрані, тіло рухається за віткою параболи, то така швидкість буде визначатися квадратним корнем з суми квадрату швидкості v0 та gt квадрат поділено на 2. А тепер давайте поговоримо про фундаментальний характер законів збереження в природі. Взагалі, фундаментальні закони – це закони збереження, яких є три. Перший закон – це закон збереження та перетворення енергії, який ми вивчали з вами саме в 9 класі. Другим фундаментальним законом збереження є закон збереження імпульсу, з яким ми теж з вами познайомилися нещодавно. А от третім фундаментальним законом збереження є закон збереження електричного заряду, який ви вивчали в 9 класі під час вивчення розділу фізики «Електричне поле». Звичайно ж, в природі відбувається процес перетворення енергії. Зараз на екрані ви бачите два приклади перетворення сонячної енергії в техніці, це малюнок А, та перетворення сонячної енергії в природі. Ось такий енергообмін дає можливість нам повноцінно функціювати на планеті Земля. А тепер давайте розглянемо ще один приклад перетворення енергії. Це вже приклад перетворення механічної енергії під час руху на американських гірках. Підняття на найвищу точку цих гірок, відповідно, зазначатиме максимальне значення потенціальної енергії, а швидкий спуск з цієї гірки, відповідно, означатиме збільшення кінетичної енергії цього тіла.
Ось таким чином можна спостерігати процес перетворення механічної енергії при переході з потенціальної в кінетичну і навпаки, ось в такій петлі, як ви бачите на малюночку, коли швидкість у нижній точці гірок максимальна, це дає можливість піднятися на певну висоту цієї гірки. Перетворення енергії ще широко використовується в гідроелектростанціях. Саме в гідроелектростанціях енергія перетворюється з одного виду на інший. Проте загальна кількість енергії залишається незмінною, тобто енергія зберігається. На малюнку А ви бачите принципову схему роботи гідроелектростанції, де якраз і генерується сама електроенергія. На малюнку Б ви бачите світлину з греблею, де певна кількість води, відповідно, опускаючися з різного рівня води, приводить саме у рух цю турбіну електрогенератора. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що матеріал, який ви сьогодні почули на занятті, став для вас зрозумілим.
Сподіваюся, що той матеріал, який ви сьогодні почули на уроці, стане вам у нагоді у вашому повсякденному житті. Якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, лайк. Якщо ні, то тоді дизлайк. А ще краще пишіть у коментарях під цим відео, що вам сподобалося чи що не сподобалося, щоб я могла вам допомогти і дати відповідь на, можливо, ті питання, які у вас виникли. Також прошу ставити дзвіночок, щоб ви могли вчасно отримувати повідомлення про нові відео на каналі Lessons. До нових зустрічей, друзі!